Усі, всі дванадцять гуртожитків, всі одна стіна.
Присаживайтесь. И в Киеве, и буду делать. Считаю, правильно бы подошла к этому вопросу по уму, не спонтанно. Там еще полгодика.
Можно в полет теперь.
Да. Ее выстроить так, как
І часу Віктора Федоровича не так вже й багато, але він залюбки прийшов.
Авіаційна галузь потребує дуже серйозної уваги з боку країни. Тобто тут повинен бути такий дуже серйозний, професійний, комплексний підхід. Ну і ще раз повторюю, що треба для того, щоб ми е, мали можливість впевнено дивитись в майбутнє, я вважаю, що така е, програма розвитку авіації, вона повинна передбачати і розробка такої програми, і передбачати в цій програмі потрібно е, кооперацію з Росією.